Пенітенціарна система України – система складна. Система схожа на зачинений з усіх боків неприступний замок, де в темних кутках ховаються такі таємниці, від яких часто волосся стає дибки. Катування в'язнів, трудове рабство, моральний і психологічний тиск з боку працівників адміністрації. Однак час не стоїть на місці, країна все ж змінюється, і новий кримінально-процесуальний кодекс відкрив нові можливості. Тепер члени громадських рад, депутати, їхні помічники та ще ціла низка представників громадськості без будь-яких дозволів і попереджень можуть приїжджати до колоній, аби перевіряти дотримання там прав людей, які відбувають покарання. Одним з чергових закладів, який відвідали фахівці Харківської правозахисної групи Олександр Павліченко та Андрій Діденко, стала Закарпатська установа виконання покарань №9 у місті Ужгороді. Наша знімальна група також отримала можливість побувати там, так би мовити, де не бувала нога журналіста. До стін колонії, яка до слова розташована у самому центрі міста, ми разом з правозахисниками прийшли рівно о 7 ранку. На пункті пропуску представились, сказали, що прийшли з візитом і перевіркою, і стали чекати, коли черговий повідомить адміністрацію, дасть дозвіл зайти. В очікуванні відповіді правозахисники уже включилися в роботу і помітили сумнівну об'яву на одній з стін. Це був перелік медичних препаратів, які заборонено передавати у передачах для засуджених.
Дуже багато.
Просто вони самі так от оголошенням дають і все. Причому тут якщо подивимося, що це таке.
Тим часом всі формальності були узгоджені, ми отримали перепустки і перші скрипучі двері відкрилися перед правозахисниками. Далі ще один пункт – перевірка рюкзаків, стандартні запитання, чи немає зброї і заборонених речей.
Може, це тоді туди а остальні зараз.
Так, давайте ми тоді залишимо.
Закарпатська виправна установа №9 збудована ще у 1926 році за рахунок грошей з Чехословаччини і іноземними архітекторами та будівниками. Сама установа помітно стара і більше нагадує американські в'язниці з відкритим дахом і камерами на ярусах, ніж звичні українські казарми для ув'язнених. Власне, почалася перевірка. З'ясувалося, що у колонії є СІЗО, і одночасно з цим тут відбувають покарання 35 довічно засуджених за тяжкі злочини.
Скільки осіб у вас перебувають в стадії слідства? Ну, ще не засуджений вирок не набрав законної сили.
Ну, виходить, 231 мінус 35 і 12 господарської обслуги.
Ну, в СІЗО, скажімо так.
Одним з перших запитань, які поставили правозахисники, був стан медичного забезпечення ув'язнених.
У нас черговий фельдшер, ну і плюс начальник санчастини.
А ви можете сказати, які у вас лікарі працюють в вашому закладі?
По лікарям ви маєте на увазі по посадам.
Фельдшер.
Є чотири чергових фельдшери, є начальник санчасті.
Ні, ну які є
Я знаю, що у нас на півставки стоматолог, терапевт працює і фтизіатр.
Угу.
Старими і облізлими коридорами виправної установи правозахисники рушили далі. Буквально за 10 хвилин з початку перевірки до нас підійшов начальник установи.
Ми дивимося на умови утримання осіб.
І з'ясовуємо, чи немає там випадків порушень, чи що можемо рекомендувати для покращення.
Так. По пропускному режиму питання якісь є?
Ні, немає.
Все нормально?
Далі вже про життя колонії з точки зору адміністрації закладу розповідав сам начальник, який супроводжував правозахисників фактично до кінця візиту. Телекамера не може передати атмосферу, що панує у колонії. Особливо це гостро відчулося, коли ми з правозахисниками прийшли в так звану зону найвищої безпеки. Крило, де відбувають своє покарання 35 довічно засуджених за тяжкі злочини. За скоєне ці люди тепер розплачуються 23-годинною ізоляцією в камері і лише на годину їх виводять на свіже повітря. Ніхто не виправдовує вчинки в'язнів, однак всі люди мають свої права і ціль правозахисників перевірити, чи ті небагаточисельні права довічників все ж дотримуються. Адже тільки в насправді демократичному суспільстві правам вільних людей і тих, кого держава відправила відбувати покарання навічно, приділяють однакову увагу. І це шлях до зміни карального типу пенітенціарної системи. Власне, почалася найважча і найвідповідальніша частина роботи – спілкування з засудженими. Відкрилися перші двері, за ними решітка і за решіткою люди.
Мене звати Андрій Діденко, я заступник голови громадської ради.
З дозволу ув'язнених ми вмикаємо камеру, правозахисники починають діалог. І одразу перша скарга.
У мене є питання щодо умов вашого перебування і тримання тут, в СІЗО.
В туалеті живемо.
Чекайте, чекайте.
Дивіться, у наші умови. От в туалеті живемо, на туалеті їмо, на туалеті ся миємо, і от це наші умови утримання.
Це, ну, є загальні умови перебування на довічному.
Загальні умови мають бути у нас. Яка вентиляція?
Яка температура у вас зараз?
Яка вентиляція? Три куря, дивіться, цього вже все собі вже зробив туберкульоз тут. Одної легені в нього нема, розумієте? Все тут він собі заробив на цій тюрмі.
Засуджений з туберкульозом каже, фактично його визнали вилікуваним від цієї недуги. Однак за тим, чи хвороба не повертається, ніхто не слідкує.
7 місяців я тут знаходжусь. І з червня місяця 2015 року я приїхав з Херсона. І не було ніякого профогляду.
Угу.
А так, якщо записуєшся, пішов там, симптоми назвав, то все, він навіть ніякі аналізи не беруть, нічого.
У мене є питання.
У наступній камері також чуємо від ув'язнених скарги. Зокрема, один з засуджених скаржиться на те, що не може домогтися спеціального харчування, яке йому передбачене за станом здоров'я.
Не можем диету никак выбить. Вот с начальником отделения даже ходили после Нового года до начальника санчасти. Он сразу говорит: я тебе запишу, но навряд ли тебя поставят, бо нет денег.
Угу.
А диету разносят каждый день по другим камерам.
Однак далеко не у всіх камерах говорять про порушення їхніх прав у колонії. Багато ув'язнених скаржаться на те, що судді винесли їм несправедливий вирок, однак до нинішньої адміністрації установи особливих претензій у них немає. Самі ж правозахисники кажуть, що в даній установі виконання покарань, звісно, є проблеми, як і в кожному пенітенціарному закладі, а порушення, на які вказали в'язні, обов'язково перевірять. Фактів реального насилля чи тим паче катувань не виявили. А також називають величезним плюсом колонії відкритість керівництва, що поки скоріше є виключенням. Ніхто не ховався і за проханням правозахисників відкривалися усі двері. Звісно, що за один раз розповісти про всю проведену роботу дуже важко, однак перші підсумки візиту до Ужгородської колонії все ж є. І ці підсумки такі: зміни в державі все ж відбуваються, і поступово права людей, навіть довічно засуджених, з поняття формального переходять в реальні правила і норми, яких потрібно дотримуватись.
Повна відкритість і сприяння з боку адміністрації для відвідання всіх ділянок, які ми прагнули побачити. Це передовсім ділянка максимального рівня безпеки МРБ, де ми побачили і поспілкувалися практично з усіма засудженими, вислухали всі враження, всі побажання, всі зауваження і скарги. Така відкритість тільки висловлює побажання, щоб вона продовжувалась. І це є одним із запобіжників того, що в установі не будуть відбуватися негаразди, такі як, наприклад, неналежне ставлення, побиття чи якісь інші речі.